Мешканець села Древині Іваничівської громади Микола Левчук прикрасив свій будинок вишиванкою. Візерунки чоловік виклав із кришок від пластикових пляшок. Таким чином волинянин зберігає екологію, адже знайшов повторне застосування для сміття, яке довго розкладається та забруднює наше довкілля. Микола Левчук – художник. Раніше він писав картини, однак після нещасного випадку з рукою улюблену справу довелося покинути. Чоловік довго не міг знайти нове заняття, яке приносило б стільки ж задоволення, як і писання картин. Однак потім у газеті прочитав статтю про жінку із Закарпаття, яка прикрасила свій двір різнокольоровими кришками, тож і сам взявся до справи.
Ці узори, то сюди пішло майже двадцять тисяч. Ще в комунальній господарстві назбирав трохи, посортував зимою. І це, і на клей, що обліцовочну плитку для наружних робіт. І поклею. Е, спочатку треба розкреслити на квадрати. Е, ще узора, ну, там рахують квадратики, вишиванки, а потім множу на три. І виходить, ну, ширина і довжина.